Привіт з півночі України! Вітаю, мої любі друзі, шановні підписники і ті, хто сьогодні випадково потрапив на мій канал. До нас на північ України прийшла вже зовсім така весна, все заквітнуло, сливи, черешні, все-все-все, все квітне, і треба швиденько все посадити так само в землю, поки вона ще у нас сира, так як пісок дуже швидко вивітрюється. Сьогодні я підготувала собі ось таку грядку, в яку посажу горох, редиску, салат і петрушку. Для того, щоб воно добре зростало, перед посадкою я ґрунт свій удобрила екопраймом, перед перекопкою посипала, а до того в мене ще ця земля з осені була удобрена курячим пометом. І тому азоту вона отримала вдосталь, ну а інших елементів завдячуючи екопрайму. Далі ще перед перекопкою обов'язково я землю завжди посипаю від медведки, тому що в нас її тут доволі достатньо, да і в будь-якій землі вона водиться. А таке насіння, як горох, вона дуже сильно полюбляє. Потім земельку перекопала, зробила собі грядочки, створила такий невеликий лайфхак. На самі звичайні граблі, бачите, наділа колпачки з ручок, кожні 10 см у мене вийшло. І вийшли такі дуже гарні, суперові, рівненькі рядочки, як бачите. І тепер буду висаджувати свій горох, який ще зранку замочила. Показувала, як я це робила, завдячуючи новому біопрепарату Муковіт Мукоплюс, яке зараз у себе використовую, експериментую. І хочу поділитися трішки вже деякими результатами. Оприскувала свої помідорчики, які майже пропадали. Ви знаєте, що через 2 дні, буквально на третій, я була шокована. Вони позеленіли, сильно підросли і ще й навіть випустили квіточки. Тобто Мукоплюс працює. І тому сьогодні використовую його і на насінні, так як в ньому можна насіння замочувати. Побачу, наскільки це буде ефективно, тому що про цей препарат я розповідала в окремому відео. Кому буде цікаво, можете зайти подивитися на мій канал «Відпочиваю, працюю, творю». Там є такі майже 390 всяких мікро-макроелементів, є фосфор, калій, магній, а також іще азотні елементи, тобто азотні такі Добриво, так воно там виходить, що просто в азот в землі розмножується. Тобто, ну, настільки цікаво, що я побачу, як воно це буде працювати. Чи дійсно це так. Ну і так, зараз буду сажати свій горох. Сажаю я його рясно, десь 2-3 см одна від одної. Горошинки тут такі достатньо великі. Це Паладіо сорт, дуже такий гарний F1. Мені він подобається, він росте високий, дружній. І завжди у мене горох є. Своє насіннячко. І залишилось тепер тільки зверху притрусити перегноєм. Із моєї компостної кучі отак. Дощик буде йти, поливати, і все-все удобрення буде впітуватися в земельку і давати поживку моїм рослинкам. Ось така посадка відбулася мого гороху. Посіяла також рядочок, змішала різного салату, ну і, звичайно, вже редиска. Одна поспіває в теплиці, а інша вже буде на пізніше на городі, вже на вулиці. Ну і поки горох підросте, салатик і редисочку ми з'їмо. І вони не мішатимуть потім уже в подальшому рости гороху. Тобто ось таким чином я на невеликих латочках міняю рослинки. Так? Тобто вони у мене одні відходять, інші з'являються, щоб максимально-максимально зменшити території і як можна більше збільшити врожайність. Тобто з меншого отримувати максимум. Кому сподобалося, ставте подобайки, підписуйтесь на мій канал, будьте зі мною, завжди всім поділюся. З вами була Людмила. На все добре!